Так, друзі, усім привіт. Ну що ж, у нас уже тиждень морози мінус дванадцять, мінус десять. Льот уже такий впевнений на усі десять-п'ятнадцять сантиметрів. Їдемо, у нас залишилися, друзі, останні дні рибалочок. Останні дні рибалок на щуку, тому вчора вечором заїхав, кинув на ставочок жерлички. Можливо, надіюся, буде вечірній вихід або нічний. Зараз поїдемо, перевіримо. Ну і далі будемо в активному пошуку сьогодні. Надіюся, сьогодні льод нам дозволить залізти під кожну патичку, подивитися, де рибка, і вам це показати. Ну що, поїхали, перевіряємо, а далі в активний пошук. Друзі, приїхали на ставочок подивитися. Так, на глибині дві жерлички не спрацювали. На глибині у нас отут біля двох метрів, там, там біля трьох, вон там. Нема, глухо. А ось там ближче вже, друзі, до мілини. Вон одне спрацювання. От на самому міляку також спрацювання. Коротше, і ще десь тут вон три спрацювання. Що, я майже укомплектувався. Один наколінник надів, тому як буду стояти на коліні. Взяв з собою гуцулочку і багор. Зараз будемо то все діло відбивати. Була ще теорія, що я зверху на жерлички на ніч пос... оцей сніг насипав. Зараз буде цікаво, чи воно сильно замерзло. Ой, повна, друзі, розмотка, дивіться. Ще в кінці перехлиснулось. Ну, давайте щось цікаво, чи оце спрацювало, чи ні. Так. Як мінімум доставати чаще. чаще. Ну, якщо нікуди не спішити. Так. Опа. Цікаво, чи льоду тут. Так. Що у нас там з льодом робиться? Ще хтось дзвоне. Що? Так, тут я ставив плотичку.
Да, друзі, я вам скажу. При... Сьогодні мінус був мінус-мінус, а корочка сантиметрова. Так що сильно добуватися нам не прийшлося. Отак от. Все. Пробуємо із пруда витягнути рибку. Так. Ще нічого не чути. Ні. Скоріш за все нема нічого. Але вимотало так значно усю. Нічого. Це ж. О! Вже десь курчі балети зачепилась. Так. Траву чуть-чуть розбити більше, щоб достати от такий шмат трави. Була плотичка. Ну нічого. В тому, друзі, і, і задоволення. Вийти прогулятися. Як я постійно говорю, в даній ситуації і в нашому випадку риба — це бонус до відпочинку. Релаксуємо. Так, друзі, ну що ж, перевірили своїх сім жерличок, втратили майже годину, поки я їх звідти вибивав. Так що, я гадаю, гарячим чайком треба загрітися, розпочати наш пошук з гарячого-гарячого чаю. Ух, кайф. Так. Що, бігом? Бігом переодіваємося. Приобретаємо вигляд рибака. Приїхав я на наш місцевий ставочок. Зараз все. Він є великий. Самому буде тяжко зараз щось знайти. Але почну зараз, тут є пару верб в воді. Бачу, там багато дир. Набурено, скоріш за все, там був окунь. Попробую спочатку до нього добратися, а потім верби, які на глибині. І там ще є коряга посередині, перевірити її. А там далі як покаже. Хлопці говорять, що окуня попадалися. Ну так, матроси нормальні. Так що треба попробувати. О, вже чаю захотілося. А, кипяточок. Так що якось так. Будемо сьогодні в активному пошуку. У нас тиск вже пару днів тисячу плюс, тисячу щось двадцять три чи що. Тобто дійсно високий, неясно, як риба на, на цей тиск. Як риба на цей тиск клює або виходить. Я був знайшов Пару днів назад був, знайшов е, стоянку сазана. Тобто верба на глибині три-чотири метри. Вона вся була в сазанах. Но я два дні кидав мормишку йому по голові. Тиск, я кажу, тисяча двадцять плюс. Риба взагалі не активна, тяжко її зараз знайти у нас, у нашому регіоні. Отак як відео бачать друзі, колеги. Кидають багато від, відосиків всяких. Все ж таки, що риба клює. Так, чіпаємо мотилика ще на лапку. Допиваємо теплий чай. Ідемо в корягу. Поїхали. У, красота яка. Льот чуть-чуть накрило снігом. А то я по тих сазанах ходив, бачу, вони мене бачать, ходять. Які, які простори. Так, попробую спочатку оцю коряг. Потім попробую там вербу і посередині. Ну, тут вона топчена, бачу, сліди є. Може тут зараз щось окунчика підтягнемо. От один корчик, другий, третій. Попід берег лінія, берегова лінія така. Попробуємо. Беру три луночки, дивлюся в камеру, щось є, вам показую. І пробуємо його зловити. Так, дивіться. Окуня є, корчик у першому. Прям багато, але мені здається, що вони не дуже крупні. Але їх просто стаї. Подивіться на камеру, всі дивляться. Так, якщо я буду виходити, рибка є, пробуємо її тепер зловити. Так. Камеру поки в режим на паузу. Ставимо лунку. Так. Десь, мабуть, так, в цій було багато. Десь отут, о, попробуємо отут десь, мабуть. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять, друзі, обертів. Я вже риба, ми вже рибачили, коли було тільки п'ять обертів, робіть висновки. Все, пробуємо, заражаємо безмотилочку нашу. Де моя балалаєчка? О, друзі, проста, звичайна балалайка. Леска нуль один. І вон там така безмотилочка. Така якась дробинка. Один мотилик для цікавості. Лунку сильно не чищу, тому як Тут коряга отаку зробив. Тому як тут мілко і ну, не додати лишнього світла. Тут не потрібно чистити лунку. Все, пробуємо. Так. Отак один мотилик додаю. Тинь. Дивіться, зразу це, походу, гілка, да? А ні, це глибина така. Так, окуня, я є. Поїхали. Оп. Ти-тинь. Боже мій, я більше бачив. <laughs> Ну, все одно він приносить стільки задоволення, що просто капець. <laughs> Ні, та там більші були, самі ж бачили. Так, давай бігом зайди. Клич маму, папу. Йолки-палки. Так. Трошечки більший. Но все одно не окунь. Такий ой. Живцьовий. Нехай пливе. Добре, що він дав покльовку. Ну що ж, ми в активному пошуку. Дві тих верби перевірили, в двох вербах стоять окунь. Окунь такий, як палець, не більший. Злапав зверх десятка. Тобто вам це не цікаво. Ми, ми, як то кажуть, в пошуку. Йдемо зараз на міляки. Там теж закоряжено дуже сильно. Попробуємо там щось ще також пошукати на середину. Водойма велика, рибу знайти тяжко. Так, друзі, заліз у такий корч. Глибина чуть-чуть більше метра. І здається, от є окунь, дуже багато окунів. Але ле-ле-ле, тільки що я бачив. О, дивіться, карасик. Один, там вон другий, або пливе третій. Я не знаю, чи вам видно, але мені видно просто класно. Зараз знайду, де вони вон чуть-чуть далі тусуються. Ну, цей прямо тут тусується, от один, другий. Попробуємо тут їх половити. Поїхали. О, карасик. Він невеликий. Ну, корч дуже живий. Просверлив десять лунок. Во всіх лунках тьма окуня, тьма йоржа того десь набралося його вже. Ну і от одній, мабуть, ближче до самого кореня. Зараз просверлюся раз-два і попробую десь тут пошукати. Йо.
Хі-хі-хі, друзі. Да, друзі, у нас клюнув перший от такий зимовий карасик. Я думав, тут йоржики. Одного йоржика вон. Ну, вони такі жирні більші, як цей карась, мабуть, даже. Так, я надіюсь, тут більші є. Але факт того, що він клюнув, це вже приємно. Зараз ми до нього вернемося, закинемо одну поплавочну. Опа! Одну, друзі. Зарослі які. Я надіюсь, тут ще вроді як всякий карась плавав, не тільки цей. Забув рун свого черпака, щоб чистити лунки. Де наш карась? Іди сюди. Такий чуть-чуть крупніший, друзі, за живчика. Ну, все одно. Хай, наприклад, хай росте. Хай росте до літа, правда? Пливе. Ха-ха. Поплив. Кайф. Кайф, коли знаходиш рибку. Дивіться, який йорж здоровий. Коли знаходиш рибку і вона ще й клюнула, взагалі бомба. Чую, небо гуде, дивіться. Капець. Штук сто п'ятдесят летить, красота така. Да. Водойми всі позамерзали, тяжко їм зараз. Опа-па-па. Хі-хі-хі. Так. Якщо там тільки такі карасі, але вони клюють. Правда? Такі о, чуть-чуть більше живчика. Пливе. Тик. Але все ж таки вони клюють. Можливо, треба пошукати більшого. Десь небо гуде, качки літають, красота. Чому, дивіться, поплавок он стоїть, а поплавок не дуже. А от на кивочок, тільки но поставив зразу тик, і при тому, що я тут тільки що тут гілку вцепив. Поїхали. Йоржі, звісно. Де вони стільки? Їх, їх раніше стільки не було. Тут капець, їх за камеру кидаєш, їх просто валом. Ну, я їх кидаю на лід, тому як його дуже багато розвелося, і то великий шкідник наших водойм.
Така гарна. Таке гарне було клювання. І така от зараза клює, йолки-палки. <laughs> Ви знаєте. Видно, що карась клює чітко так. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Ну що, але це ж це не карась. Добре. Не будемо портити, не портити, а втрачати час. Пливи. Три. Три таких вже відпустив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Таких вже не відпускаю. Йдемо, тут коряк багато, можливо, десь є стоянка і більшого карася знайдемо зараз. Так, друзі, повернувся я на міляк, тому як там взагалі глухо. Прям глухо. Попробували ти зараз чуть-чуть, можливо, окуня якогось підтягнемо. Бо там, де ці маленькі карасі клюють, не хочу. Можливо, ще піду зараз мільше. Там ще є такі закоряжені місця на міляку. Опа! Йоржик. Йоржика дуже багато розвелося, капець, я навіть не, не очікував, що його тут стільки. Просто в камеру зразу два-три йоржа, п'ять, а ззаді аж окунь, на, а потім карасі. Тобто йорж взагалі не дає клювати рибі. У нас вже одинадцята година. Тому що трохи та й будемо щось обідати. Так. Давай. Тінь, тінь, тінь. І поїхали. Зразу клює сто процентів йорш. А, щось було. <laughs> Щось було. Ну, пішло під патик. Де ті славнозвісні матроси? Таких розмірів хоча б двісті грамових. Окунь теж зимою вкусний страшно.
Так. Коротше, глибину я всю обійшов повністю. Там, де є ями, там вода чиста, карася не видно. На морозі він десь сплавляється. Опа! От вам йоржі клюють, йолки-палки. Хоча окуня в цій лунці дуже багато. Ну, йорж йому не дасть клюнути. Зараз, щоб добратися до окуня в нашій ситуації, треба виловити йоржі, да? Попробуємо. Може і так. А? От загинає. Оп-оп-оп. Знов потік. Хе-хе. Якось така у нас сьогодні, друзі. Пошукова рибалка. На водоймі бачу два рибака. Один геть на міляку, один геть на глибині. Ну і я такий нейтральний, бігаю заперед. Той, що на глибині коло нього був, він вже десь з півтора години рибачить. На глибині він зловив одного йоржика. Не знаю, кажу, дід, дід до верби, а тут хоч побачити клювань. Так, що у нас тут, давайте? Де той окунь? Окунь. Окунь не клюнув, тому що йорж йому не дає, дивіться, за, за хвилину три штуки. Так, друзі, ну якось, якось воно ось так. Зловив вроді рибок штук п'ятдесят. <laughs> З них переважно все йоржі, взагалі не дають клювати. Другій іншій рибі я вже приземлився на глибині. І то і на глибині метрів п'ятнадцять в стороні ближче до берега, там просто, блін, на дві вудки йоржі клюють, капець. А в нас обід. Надіюсь, надіюсь, ми ще трохи посидимо. Більш надіюсь на... Ох, жаровий, який, який гарячий. Більш надіюсь все ж таки на те, що наші жерлички щось вполюють. Нам хоча б одну зубату для відео.
Так, оте всього. Отого всього мілкого було багато, а, а так і толком нічого другого. О, що нам там сьогодні? Вівсяне печиво до чаю. А тут, а, тут, а, тут, а. Поки хліб. О, бомба. Тут у нас отбивна і тушене м'ясо. Так що, сидимо, чекаємо карася, насолоджуємося практично тишиною. Погода вирівнялася, така файна зараз. Вообще бомба. Сонце, ясно. Що ще хотіти для гарного відпочинку. Тому продовжуємо дивитися. Маємо бути ще з рибкою. Не знаю, що там. На качки вони сіли, пристали. Хай трещить, присідає льот підо мною. Хоча його десять сантиметрів підо мною. Так, друзі, після вкусного і ситного обіду приїхали ми до жерличок. Так, глибина мовчить. А там раз, два. А там є на мілині два спрацювання. Тому, думаю, вже посиджу біля жерличок до вечора. Можливо, що якогось живчика злапаю на завтра. Так що, поїхали перевіряти. Ще, можливо, якась рибка нам в кадр попаде. Йо. Тут якесь таке намотане. Що тут таке робиться, непонятне. Так. Якесь таке намотало, непонятно, незрозуміло. Нема нічого. І живчика немає. Ну, по крайній мірі, щось було. Так, друзі. Прийшов, а на мене тут така ситуація. Хтось рибку витягнув. Йолки-палки.
Хтось рибку витягнув, такий щупак. Надіюсь, вона зараз ще виживе, а то її забирати. Кому треба було лізти? Стоїть снасть та й стоїть, йолки-палки. А! Ух ти, як вона хапнула! Так, я своє усьо забув, на? Тобто вона жива і навіть можна її зараз звідти достати. Так, рибко, рибко. Виживеш ти чи ні? Бігав до машини за щипцями. Ша-ша, можливо. Так, вона ще жива, але не знаю, чи в неї буде сил відійти. Чи скільки вона була тут на воздусі. Ай, там так якось його. Опа. Операція, надіюсь, пройшла успішно. Рибка. Крові майже немає. А ну, чи ти будеш жити? Ти намочим тобі. Давай, давай, попробуй. Сили, чую, тебе є. Так, буде жити. Плавники запрацювали. Нехай виживає. Не знаю, кому так було потрібно лізти сюди. Я би ту рибку і так так би випустив. Йолки-палки. Так. У нас вже третя десь година, начало четвертого. Погода кардинально міняється. Дивіться, яка там темна хмара снігова. Заїхав на коряжник. Тільки що був схід гарного карася. Але в цих корчах, але в цих корчах, можливо, це не витягнеш. Тут піді мною десь два з половиною метра глибини. Ну, карась був такий дебелий. В камеру він, здається, під два кіля мене. Так що, отут пробуємо його чи на боковий кивок, чи на так. Але якось його треба випросити. О, друзі. Таку мормишку короп забрав. Та що ти?
Це капець. Я лиш хлоп і тільки джин-дж і пішла. Та що ти, ну, лісочка нуль один. Сидиш, чекаєш карасика, а там щось прям нереальне клюнуло. Да. Капець. Жалко, мурмишка Дністровська була. Тяженька. Хорошо. Будемо, наверно, потрохи збиратися. Сніг не перестає падати. Так, якось так. Так, добре, друзі. Йду я вже збиратися. Уже у нас четверта година. Сніг іде, нічого не клює. Якось отаке у нас відео сьогодні вийшло. Як сказати, рибки було багато в кадрі, но їду додому без рибки. Щучка була, карась був, окунь був. Що ж хотіти, йоржі були. День проведений недаром. Надіюсь, вам сподобалось. Пиши, став вподобайку. Планую десь до наступне, наступне відео уже на Дністер виїхати. Вроді на Мукші став лід. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім па-па.